3 грудня відзначаємо 300-річчя з дня народження Григорія Сковороди. У шкільних підручниках його змальовують як аскета, відлюдника і моралізатора. Ми вирішили відійти від стереотипного сприйняття Сковороди як філософа з сумкою та залучити українців до нового осмислення його спадщини. Насправді Сковорода був блогером, приватним репетитором та коучем-фрілансером. Його цитати стануть точними прогнозами на кожен день, а коментарі до сьогоднішніх подій ще одним фільтром для прийняття рішень. Сковорода постає у сучасному диджитальному світі наставником, вчення якого залишається актуальним у 21 столітті. Його концепція гуманізму може стати підтримкою для українців. Не вірите? Ми готові це довести. До вашої уваги 7 фактів з його життя та цитати поради сучасним вчителям і батькам. Григорій народився на Полтавщині, в селі Чорнухи, колишнього Лубенського полку, у козацькій родині, де дбали про освіту дітей. Його старший брат Степан навчався в Польщі, а Григорія в 7 років віддали в початкову дяківську школу. Сьогодні таку дитину назвали б Індиго. Окрім шкільної науки, малий Григорій відвідував багато гуртків, навчався музичної грамоти та гри на інструментах, був солістом у церковному хорі. До Києво-Могилянської академії вступив, коли йому було 16 років, і опанував тут 5 іноземних мов. Згодом Сковорода у своїх листах до Михайла Ковалинського дасть йому поради, як досягти успіхів у навчанні. Вони такі: знання грецької і римської літератури, яке дається нічними заняттями, втеча від юрби і мирських справ, зневага до багатства, піст і помірність, коротше, зневажання плоті, щоб здобути дух. У Києво-Могилянській академії Григорій Сковорода навчався з перервами протягом 10 років. Проте так і не отримав диплом про вищу освіту. Річ у тім, що він найбільше цінував власну свободу і брав участь, як би ми сьогодні сказали, у багатьох проєктах. Філософські студії йому довелося перервати на кілька років, щоб співати у придворній царській хоровій капелі. Як і годиться справжньому хіпстеру, Сковорода зневажав високі титули і посади. За переказами, він зверхньо і самовпевнено відповів імператриці Катерині II, коли та запитала, чому він їй не вклонився. «Не бажав я тебе бачити, ти сама захотіла на мене подивитися, а як же ти мене роздивишся, якщо я перед тобою удвоє зігнуся?»
Кар'єру педагога Сковорода розпочав у Переяславському колегіумі, викладав поетику. Але робив це за власною програмою, нехтуючи усталеними методами, тож невдовзі його звільнили. Ще в середині XVIII століття Сковорода використовував принцип вербальних оцінок, тобто писав короткий фідбек на кшталт «справжнє безглуздя» або «досить гострий, зрозумілий». Попри відверті коментарі Сковороди, студенти його дуже любили та поважали. Викладаючи пізніше у Харківській колегії, Сковорода запрошував студентів до себе додому, був з ними у дружніх стосунках. У своїй педагогіці спирався на принцип природності. Казав так: «Яблуню не вчи родити яблука, вже сама природа її навчила. Учитель і лікар не лікар і вчитель, а тільки служитель природи». Сковорода найбільше відомий нам своєю філософією сродної праці. Ця ідея була бунтівна і новаторська для його часу, адже батьки споконвіку вважали, що знають краще за дітей, який фах престижний і успішний. Філософ наполягав, слід робити в житті те, що приносить людині радість і щастя. Цілком мертва людська душа, яка не вдалася до свого природного діла. Я безнастанно говорив це молодим, щоб випробовували свою природу. Шкода, що батьки не карбують цього на серці своїм синам. Звідси й бо й буває, що військову роту веде той, хто повинен би сидіти в оркестрі. Григорій Сковорода свідомо вирішив не пов'язувати себе шлюбом та родинними обов'язками. Кажуть, що він навіть втік із вінця в день свого одруження. Правда це чи ні, однак Сковорода мав дуже глибоке розуміння виховання дітей. Сучасним батькам Сковорода радить, є два головних батьківських обов'язки – благо родити і благо навчити. Роль батьків філософ метафорично порівнює з деревом та плодами. Як від яблуні соки до гілок її течуть, так батьківський дух і норов переходить до дітей, аж поки ті не відійдуть і самі не вкореняться. Як відомо, Григорій Сковорода мав чимало конфліктів із представниками влади й тодішніми освітніми управлінцями. Тому філософ вирішив навчати свого найкращого учня Михайла Ковалинського дистанційно. У листах до нього Сковорода дає настанови та мотивує Михайла в дусі сучасних коучів, підбадьорює, пише, що вірить у сили і талант свого учня. Вправи через помилки ведуть нас до витонченості письма. Сковорода також спонукає Михайла мислити, а не зазубрювати науку з книжок. Хто думає про науку, той любить її, а хто її любить, той ніколи не перестає учитись, хоча б зовні він і здавався бездіяльним. Не розум із книг, а книги із розуму народилися. Хто очистив свій розум чистими роздумами про істину, той подібний до дбайливого господаря, що викопав у своєму домі джерело чистої води. У мандрах Сковорода провів понад 20 років, зупинявся у своїх знайомих та учнів, спав по 4 години на добу, грав на сопілці, багато писав, хоч за життя не видав жодної своєї книжки. Сьогодні ми б сказали, що він досяг вершини майндфулнесу, вмів насолоджуватися кожною миттю життя. У своїх творах саме цього і вчить кожного з нас. Шукаємо щастя по сторонах, по віках, по станах, а воно скрізь і завжди з нами, як риба у воді, так ми в ньому. Не шукай його ніде, коли не знайдеш скрізь. Воно приподібне до сонячного сіяння, відкрий тільки вхід йому в душу свою. Під час повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ у ніч проти 7 травня 2022 року на Харківщині був знищений Національний музей Григорія Сковороди. Це був маєток XVIII століття, у якому останні роки свого життя працював та біля якого вперше був похований Сковорода. Російські варвари знищили музей Григорія Сковороди в рік, коли за рішенням ЮНЕСКО світ вшановує 300-ліття великого українця. За ці 8 місяців війни весь світ дізнався, хто такі українці і що таке Україна. Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань, вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.